Claude навчився керувати комп'ютером, а ChatGPT шукати інформацію в інтернеті з AI. Runway генерує кіношну картинку, а HeyGen створює аватарів, схожих на людей. Навала AI редакторів. Ух, чую, фотошопу буде непереливки. Жовтень в світі штучного інтелекту видався гарячим, тому сідайте зручніше і поїхали. Першим ділом давайте поговоримо про OpenAI. І, власне, в жовтні вони провели свою девелоперську конференцію. Якось так в кулуарах вони про неї нікому не говорили, не афішували. Ну, але маємо, що маємо. Ну і, власне, на конференції вони показали кілька речей. Зокрема, вони показали, як в реальному часі писали код для керування дроном. Вони використовували для цього O1 модель. Ось, дрон піднімається, починає фотати, знімати зал. Ще одна річ, яка сталася в жовтні, це те, що люди почали приходити до ChatGPT з питанням, що ти можеш про мене розказати. Ну і якщо це задати питання, насправді ChatGPT лізе в пам'ять і, використовуючи інформацію з пам'яті, робить якийсь висновок. Тобто за весь час користування ChatGPT, все, що він зберігав в пам'ять, до речі, можете зайти подивитися, він використає для того, щоб описати, чим ви особливі або що він може розповісти про вас. Знову ж таки, якщо піти далі в меню, у нас з'явився режим Canvas, він поки що в беті, я про нього розповідав в окремому відео, і тепер, якщо в цьому режимі попросити написати пост, то той самий Canvas, у нас з'являється режим редагування на повний екран, і є сам пост, і є можливість редагувати цей пост. Можна його робити довшим, коротшим, легше для читання, складніше для читання, можна додавати емоджі, можна додавати якісь інші речі. Тобто всі речі, які пов'язані з редагуванням тексту. То саме можна зробити і для коду, якщо попросити написати код, тут з'являться інші контроли, які теж можна використовувати для роботи з кодом. Ну і якщо у вас, так як і в мене, є дуже багато чатів, то нарешті ChatGPT анонсував пошук по чатам у веб-версії. Якщо я, наприклад, ввожу Telegram, то він мені видасть всі чати з назвою Telegram або де я використовував текст Telegram. І далі я можу навігуватися по тим чатам. Ще одна потужна річ, яку вони додали, це вони додали пошук в інтернеті, використовуючи штучний інтелект. З'явилася оця от голуба планетка, яку ми клікаємо, у нас з'являється режим пошуку. І я, наприклад, його запитую, хто ж переміг в виборах президента США. От, бачите, він вже має цю інформацію, 5 листопада, Дональд Трамп переміг в виборах і дає цю інформацію за рахунок того, що він от подивився ці джерела і витягнув звідти цю інформацію з інтернету. В розрізі останніх подій, які відбувалися з OpenAI, Сем і його команда лідерів створили відкритий канал в Reddit, де вони дозволили користувачам публікувати питання, і в реальному часі Сем та команда відповідали на ці запитання. Це тривало 24 години, далі цей канал закрили. Тут запитували про Advanced Voice Mode, який би мав розпізнавати музику і взагалі працювати з музикою, щось типу Suno або Udio. Так само були обговорені на рахунок, коли ж там з'явиться AGI і чи він взагалі achievable на поточному залізі, яке ми використовуємо. І Сем каже: так, я вірю, що на існуючій інфраструктурі, яку ми маємо, ми можемо запустити AGI. Так само їх запитували про DALL-E, бо ви знаєте, DALL-E такий собі моделька по генерації зображень, є набагато кращі моделі. Ну і він відповідає, що ближчим часом буде новий реліз, і там буде дійсно набагато краща модель по генерації зображень. OpenAI готує якусь там надпотужну нову модель, Orion вона називається, яка вона в 100 разів нібито буде крутіша за GPT O1, яку вони сьогодні розробили з точки зору reasoning у. Тому дати поки що немає, деталей поки що немає, але десь ось таким от спойлером Сем, де він анонсує, нібито Orion, це десь питання там грудня-січня місяця, мав би з'явитися в світ. Ну і остання річ, якою нас OpenAI здивував в жовтні місяці, це те, що вони нарешті запустили різні десктопні додатки на всі можливі платформи, як і на Mac, так і на Windows. Компанія Anthropic та їх модель Claude теж не відставали, і вони анонсували в жовтні ряд потужних оновлень. Зокрема, ось так виглядав їхній твіт, де вони анонсують можливість керувати власним комп'ютером. Ну, мається на увазі, що Claude в вигляді чату, ти спілкуєшся, а з правого боку він відкриває програмки, додатки, які є на робочому столі, і починає з ними працювати, там викликати браузер, робити різні interaction и. Я навіть зняв окреме відео в нашій телеграм-спільноті, де я якраз показую, як Claude шукає мій YouTube канал, і я його прошу, там, знайшовши YouTube канал, будь ласка, відкрий відео про ChatGPT. Це займає трошки часу, але він в результаті спромігся це зробити. Ще один пошук, який я зробив, я його попросив зайти на сайт Розетка і зробити мені замовлення годинника Garmin. Ну і в результаті ми дійшли до того процесу, коли він вже на сторінці замовлення, ось там з'являється можливість ввести мобільний номер телефону. Я кажу, давай продовжити, я ввожу мобільний номер телефону, і в нього вискакує капча, і він на капчу натискає продовжити, ну і далі вже приходить смс, і я відправляю смс далі, ну і вже можна буде оформляти саму купівлю. Ще одну потужну річ, яку Claude запустив в жовтні, це можливість працювати з PDF-документами. До того вони не дуже з цим працювали, а зараз, заливаючи PDF, вони можуть розпізнати і текст, і зображення, і будь-що всередині, що знаходиться в PDF-документі. Знову ж таки, це налаштування, воно поки що ще є feature preview, і його можна активувати, от буквально поставивши цей тікер on, у вас з'явиться можливість працювати повноцінно з PDF-документами. То саме і стосується графіків, вони introduced Analysis Tool, яку теж додатково можна активувати, тобто ви заливаєте CSV файл або Excel файл, він аналізується і дозволяє вам будувати класні графіки. Хочеться також згадати Perplexity, це теж потужна платформа, потужний сервіс, який робить пошук в інтернеті, використовуючи штучний інтелект. Насправді він з'явився набагато раніше, ніж SearchGPT, і він працює досить потужно. От бачите навіть ті самі візуалізації, як він видає інформацію, як він її показує.
Джерела, якусь навіть анімацію мені тут видав про вибори в США. От, тобто він працює досить круто, він так само додає можливість там глибший робити пошук, от, які штати були найважливішими, іншу аналітику проводити. Так само справа зазвичай він видає інформацію, якісь релевантні зображення або відео. Але що я хочу сказати, що в жовтні місяці вони додали таку можливість, як Spaces. Називаєш це, наприклад, буде там, ми будемо тут шукати інформацію про все, що стосується AI. Додатково завантажити файли, наприклад, надати якийсь контекст, якісь, це можуть бути статті, це можуть бути Excel-файли, будь-що, що стосується цієї теми. Далі ти можеш зробити певні правила. Можна сказати, що дивись, використовуй цей промпт як інструкцію, будь моїм там AI-ресерчером, AI-асистентом, і в рамках цього всі активності, які я буду робити з Perplexity, пропускай через призму цього промпту. Ну і далі цей space можна запрошувати колег, там, друзів, людей, які будуть з вами колаборувати в цьому спейсі. Ну і знову ж таки, коли ви будете щось шукати, ви можете це асоціювати з цим спейсом. Ось ви тут вказуєте space, і ці пошуки вже будуть в контексті цього спейсу. Створює таке от середовище, де ви можете працювати над якимись там дослідженнями, над якимись там проектами, вплоть до того, що там навіть можна планувати свої подорожі, можна йому залити історію подорожей, що вам подобається, і далі запросити там членів сім'ї або друзів, з ким ви хочете подорожувати, і разом вести пошук і планування вашої відпустки. Наша ШІ спільнота в Telegram теж не стояла на місці, і ми запустили нову рубрику, яка називається «Недільний AI Check-in». Тепер кожної неділі всі користувачі нашої спільноти можуть заходити і публікувати свої креативи, свою творчу роботу, будь-що, що вони зробили за тиждень часу, використовуючи інструменти штучного інтелекту. Тому, якщо ви ще не з нами, доєднуйтесь, буде дуже класно і цікаво. Вертаючись до новин, в світі генерації відео зі штучним інтелектом теж відбулося ряд класних змін, і, зокрема, модель Runway анонсувала можливість генерації відео по першому і останньому кадру. До того в них була можливість тільки генерувати по першому кадру, а зараз можна вказати перше і останнє, або їх поміняти місцями, і модель досить круто генерує відео, використовуючи цей механізм. Знову ж таки, вони оновили лінійку генерації, і таку річ, яку вони додали до себе в інтерфейс, це є Act One. Можна завантажити власне відео, от як я зараз з вами говорю, можна його сюди завантажити або прямо записати з відеокамери і зі списку обрати персонажа, який буде лицем даного відео. Так само є можливість завантажувати власні персонажі. Ось тут я генерував ось такі от відео, тобто на фоні говорю я, а насправді цей персонаж, він відтворює мою розмову, мої фрази, які я озвучую. Це просто вау! Наша спільнота вже налічує 1000 підписників. І це не лише про новини чи лайфхаки.
А в першу чергу це про спілкування та обмін досвідом.
Тому всім величезне дуже дякую. Продовжуйте в тому ж дусі.
І, звісно, не забувайте ставити реакції до постів.
Попереду ще дуже-дуже багато цікавого.
Вони додали можливість керувати камерою для моделі Generation 3. Тобто ми заходимо в режим камери. Тут ми можемо обрати наш асет, наприклад. Давайте я виберу Дарта Вейдера. І ось тут в мене є різні режими камери. От, вліво, вправо. Давайте я зараз налаштую, щоб вона рухалась вліво. Можна зробити якийсь ось такий поворот. Це може бути вертикально. Давайте я трошки так догори зроблю. Може бути трохи навіть нахил, зум. От, давайте будемо більше робити зум, згенерити. Ось так виглядає результуюче відео. Тобто всі речі, які пов'язані були з камерою, от вони занімовані, і Дарт Вейдер наш крутиться, камера рухається навколо нього. Якщо ми вже заговорили за спецефекти, то є така модель, Pika називається, вони теж вміють генерувати відео. Звісно, якість відео у них не така крута, як в Runway, там, чи в Kling, чи в Luma, але чим вони беруть верх, вони нарізають дуже велику кількість різних відео спецефектів. От, власне, зараз вони догенерували ще ряд нових спецефектів на тему Хеллоуіну. І якщо зайти до них, ми бачимо, от як виглядають ці спецефекти. Ось, бачите, політ. Тобто вони не просто генерують відео спецефекти, а вони ще й додають такі звукові ефекти. Ось тут в них є цей промпт, сюди можна завантажити власне зображення і ось вибрати Pika Effects. Тому якщо хочете там когось здивувати на свята, або зробити якесь дуже креативне класне привітання, або просто якесь віральне відео в соцмережі, забігайте в Піку. Продовжуючи тему комерційних платформ, ще одна велика моделька вийшла, Helio. Вони випустили можливість генерувати відео з зображень. До того вони генерували лише з тексту, а тепер є можливість генерувати відео зображень. Ну і знову ж таки, це є китайська модель, але якість зображень тут теж досить непогана. Вона генерує різного роду анімації. Зображення можна використовувати як перший кадр для генерації відео. Можете зайти потестувати. Ну і в світі некомерційних моделей теж стались великі зміни. Вийшла Pyramidal Flow Matching for Efficient Video Generation Modeling. Це одна з топових некомерційних моделей по генерації відео з тексту чи зображення.
Мені взагалі здається, що насправді опенсорсних моделей не так вже й багато. Flux теж працює над своєю моделлю, але поки що в них немає що нам показати. Ось ця модель, вона вже вийшла, вона доступна, ну і її можна пробувати піднімати на власних серверах або там орендувати сервера і там пробувати піднімати цю модель. Ну і вартує зазначити, що компанія Meta теж не стоїть на місці. Вони анонсують свій генеративний ШІ для створення відео. Поки що це тільки тізер, самої моделі немає, саму модель ми чекаємо. І десь Марк Цукерберг каже, що на початку наступного року він планує зарелізити цю модель, і ця модель буде доступна для всіх користувачів Facebook та Instagram. Уявіть собі, вже сьогодні скільки ШІ контенту генерується в цих мережах, так з наступного року кожен користувач буде мати можливість створювати відео з собою, своїми аватарами, персоналізувати якось їх і генерувати контент в Instagram та Facebook. Генерація зображень, використовуючи штучний інтелект, теж не стояли на місці. Тут сталися прям просто грандіозні зміни. З'явились повноцінні ШІ-редактори. Тобто до того ми генерували зображення транзакційно, а зараз є повноцінний редактор, де це можна все робити. Ось Midjourney презентувала свій редактор, ти пишеш промпт, в тебе є якесь зображення, ти можеш змінити область, ти можеш додати якісь ефекти, додати стилі, там розширити зображення, накласти ще якісь елементи на це зображення. Якщо ж зайти до них в інтерфейс, я ось натискаючи Edit, в мене поки що цього доступу немає. Знову ж таки, якщо у вас цього немає, то прошу дуже, заходьте в ідеограму. Ідеограма теж анонсувала канву. Ось так от вона виглядає. Мені вона чимось нагадує такий Miro dashboard, він досить великий, безкінечно об'ємний. Тут можна в вигляді промпту генерувати зображення, навігуватись по тим зображенням. Ви можете ось такі от класні роботи робити, заходити до них в інтерфейс. Ось тут показують, як вони можуть працювати з зображенням щодо розширення. Там вліво, вправо, вверх, вниз, будь-як. Далі, там, якщо потрібно забрати якісь лишні речі з кадру, це теж можливо зробити. І ось тут, наприклад, вони навіть дуже круто працюють з обличчями людей. Якщо, наприклад, мережа згенерувала неякісне зображення обличчя, то ідеограма це все досить швидко може виправити. Ну і третій гравець ринку генеративного ШІ та створення зображень теж додав свій редактор. Це є компанія Recraft. Ось так виглядає їхній редактор. Знову ж таки, така дуже об'ємна повноцінна канва. Тут можна як генерувати зображення по опису, вибираючи різні стилі, налаштування. Ось тут у них є вибір моделі. Це можуть бути як і реалістична модель, Третя версія, ну, давайте виберемо. Фотореалізм, може бути якісь ілюстрації, може бути векторна графіка. До речі, вони дуже круто навчились генерувати векторну графіку. Ось тут вони показують, що от це зображення було згенеровано. Далі ти вводиш область нашийника і перегенеровується векторне зображення вже там з зеленою хусточкою. Це все стає можливо з Recraft. Тобто всі зображення генеруються от як в таких от квадратиках, яку вони ще можливість додали. Вони додали можливість, що ти можеш зробити фрейм. Далі в рамках цього фрейму можна окремо додати текст, можна окремо додати зображення і далі примінити дію для цілого фрейму Recraft Frame. І у вас ці дві об'єкти, тут або може бути кілька об'єктів, вони всі об'єднаються в одне і вийде ось таке от результуюче зображення. Пам'ятаєте, в одному зі своїх попередніх відео я розповідав про автоматизацію і інструмент для автоматизації різних процесів, там, використовуючи Make платформу, Zapier, EF3T. Так ось, є ще одна можливість, де можна створити повноцінний workflow для автоматизації процесу генерування там відео, фото, аудіо контенту. Є ось така платформа Fal AI. Насправді вони в себе тут під капотом збирають різні опенсорсні моделі. Так само вони зараз нещодавно почали інтегруватися з різними комерційними моделями через їхній API. І якщо зайти до них в менюшку Workflow, то ми попадаємо на ось такого роду редактор, де можна створювати власні workflow. Ось тут в мене вже є готовий створений workflow. Я ввожу промптом текст, далі цей текст рухається в модельку, яка буде генерувати зображення, яке буде використовувати Flux. Далі згенероване зображення, воно буде рухатись в Runway, де буде генеруватися відео. Далі паралельно це зображення буде транслюватися в модельку Stability Audio, і на основі цього зображення буде генеруватися звук. Ну і буде результуючи вже мерч відео і звуку, і результуюча картинка буде зберігатися ось тут. Ось так воно виглядає. Давайте я зараз запущу процес. Бачите, він генерує картинку. Далі генерує, паралельно починає анімувати цю картинку. Я його попросив згенерувати планету Земля з вікна ілюмінатора космічного зорельота. І тут він створює відео, точніше, він створює аудіо, і це аудіо вже накладає на це зображення. Ще що цікаво, що якщо заходити окремо в Runway там, чи в інші редактори і купляти місячні підписки, то вам потрібно підтвердити оплату на місяць. Тут же ж оплата йде за транзакцію. Тобто вам треба щось згенерити, ви використали API і оплатили. По факту, аватари теж виходять на новий рівень, і тепер генерація аватарів, вона, по-перше, стає дуже простою.
Це можна робити як із відео, так і з зображення. Ось це відео мого аватара, яке я робив десь порядка рік часу тому назад.
Якщо ти дотичний до світу технологій і хочеш робити такі речі, як це відео,
А це аватар, якого я зробив, вже використовуючи нову версію HeyGen.
інтелекту. Завдяки зручному інтерфейсу та простим налаштуванням кожен може створити свій власний аватар.
Ну, як ви бачите, якість генерації і взагалі оці от відчуття, рухи, міміка, інші речі, голос, вони дуже сильно змінилися і набагато реалістичніше виглядає. Ну, знову ж таки, HeyGen має свою повноцінну студію, тут можна створити аватарів, тут можна записувати різні свої голоса, і вони дають теж можливість створення одного аватара місяць часу безкоштовно і можливість генерувати 3 відео в місяць часу теж безкоштовно. В них є тут повноцінна студія редактор, вибираєте лише формат, далі вибираєте вашого аватара, пишете текст і зберігаєте результуюче відео і далі постаєте його там на необхідні платформи. У світі генерації звуків та музики в жовтні місяці теж стали значні зміни. Компанія Eleven Labs анонсувала можливість генерувати кастомні голоса. Я прошу ChatGPT, згенеруй мені образ голосу Дарта Вейдера. Далі я ввожу це як промпт в Eleven Labs. Далі я кажу, от проговори цей текст голосом Дарта Вейдера. Ну і в мене відбувається процес генерації, воно мені дає три різні на вибір голоси. Далі я вибираю, який мені подобається, зберігаю його, вибираю мову, він буде говорити українською мовою, такий україномовний Дарт Вейдер. Все, в мене голос зберігається в бібліотеці, далі я можу будь-яку фразу
Велика, але ти ще не навчився повністю її контролювати.
озвучити тим голосом.
Приєднуйся до мене.
Компанія Suno теж не стоїть на місці, вони мало того, що анонсували мобільний додаток, який працює тепер в Україні, вони ще й додали можливість з мобільного додатку генерувати музику по вашому фото або відео. Ось ви, наприклад, там щось фотографували, або у вас як була якась вечірка, або якесь свято, або просто банально дали йому скріншот вашого чату, і Suno за основі цього згенерує повноцінну музику. Ось такі були гарячі новини жовтня світу штучного інтелекту. Далі буде листопад, ще більше анонсів, ще більше грандіозних відкриттів. Тому залишайтесь з нами, підтримуйте наш канал, долучайтесь до нашої ШІ спільноти в Telegram, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до нових зустрічей!